Номер 2418. Знайдіть значення виразу. Виконаємо завдання номер 1. Синус квадрат 18 градусів плюс синус квадрат 72 градусів. Перед тим, як почати виконувати обчислення, проаналізуємо, наприклад, синус 72 градусів. За відповідною формулою 72 градуси можна записати як 90 мінус 18, що дорівнює за формулою косинусу 18 градусів. Повертаючись назад до нашого прикладу, він перетвориться в приклад виду. Синус квадрат 18 градусів плюс косинус квадрат 18 градусів, і це дорівнює 1. Так як синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тобто сума квадратів синуса і косинусу однакового кута дорівнює одиниці. Номер 2419. В цьому номері дано прямокутний трикутник з катетами 30 і 40 см. Знайдіть синус, косинус, тангенс і котангенс кута між медіаною СМ і висотою СД, проведених до гіпотенузи. Перш за все, знайдемо, чому дорівнює гіпотенуза. Гіпотенуза АБ за піфагорійською трійкою дорівнює 50 см. Перше. Друге, за властивістю прямокутного трикутника медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи, тобто дорівнює 25 см. Також для того, щоб знайти, відповідно, 25 см. Для того, щоб знайти наші тригонометричні функції, нам хоча б потрібно мати один із катетів. Так як ми можемо знайти, наприклад, синус кута А для трикутника АБЦ, а потім використати це ж саме значення, але для трикутника АДЦ. Таким чином ми знайдемо, чому дорівнює відповідно катет ДЦ. Отже, в трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Синус кута А дорівнює відношенню БЦ до АБ, тобто 40 до 50, тобто 4 до 5. В трикутнику АЦД кут Д дорівнює 90 градусів. Синус кута А дорівнює відношенню ДЦ до АС. Нам потрібно знайти ДС. Отже, 4 п'ятих дорівнює ДС, що ділиться на 30. Звідси ми знаходимо, що ДС дорівнює 24. Ну і з прямокутного трикутника CDM кут D 90 градусів. За наслідком з теореми Піфагора знайдемо, що DM дорівнює корень квадратний CM квадрат мінус CD квадрат і дорівнює 7 см. В прямокутному трикутнику CDM всі три елементи відомі. Отже, знайдемо, чому дорівнює синус кута DCM, косинус кута DCM, тангенс і котангенс кута DCM. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи DM до CM 7 до 25. Так як знаменник 25, помноживши на 4, ми отримаємо 28 сотих, можна записати десятковим дробом 0,28. Косинус – це відношення прилеглого катета CD до CM 24 до 25. Знову помножимо на 4 96 сотих. Запишемо десятковим дробом 0,96. Тангенс – це відношення протилежного катета DM до прилеглого катета CD 7 24. І котангенс – це відношення прилеглого катета CD до протилежного DM 24 сьомих. Номер 2422. Доведіть, що радіус вписаного кола трикутника АБЦ можна обчислити за формулою R маленьке дорівнює півпериметр мінус BC, що множиться на тангенс кута А, що ділиться на 2. P маленьке півпериметр трикутника АБЦ. Отже, запишемо формулу ту, що нам треба вивести. Півпериметр мінус BC помножити на тангенс кута А, що ділиться на 2. Півпериметр дорівнює сумі сторін АБ, БЦ, АЦ і поділити відповідно на 2.
Розглянемо прямокутний трикутник ОДА. Так як коло вписане в трикутник, центр його знаходиться в точці перетину відповідно бісектрис, то кут ОАД дорівнює альфа на 2. Позначимо, що кут А дорівнює альфа. Відповідно, відрізок ОД дорівнює R маленьке. R маленьке. То за означенням відрізок ОД в трикутнику ОДА, кут Д 90 градусів, ОД дорівнює ДА помножити на тангенс альфа на 2. Так як коло вписане в трикутник, то відповідно рівні пари. Відрізок АД дорівнює відрізку АК, за умови, що точка К – це точка дотику кола із стороною АБ. А відрізок БК дорівнює відрізку БМ. Точка М – це також точка дотику кола до сторони БЦ. І відрізок СД дорівнює відрізку СМ. Звідси ми маємо, що периметр нашого трикутника дорівнює 2АД плюс 2СД і плюс 2БМ. То півпериметр дорівнює АД плюс СД плюс БМ. Так як АД дорівнює півпериметр мінус сума СД і БМ, а СД плюс БМ СД відповідно дорівнює відрізку СМ, ну а БМ належить відрізку БЦ, то сума цих відрізків дорівнює відрізку БЦ, тобто АД дорівнює півпериметр мінус БЦ. Отже, відрізок ОД дорівнює півпериметр мінус БЦ помножити на тангенс альфа, що ділиться на 2, що й треба було довести в даній задачі.